Вітаю, друзі. Ну, знаєте, по мірі того, до речі, вже осінь, друга половина вересня, і по мірі того, як збираємо ще насіння з томатів, зверніть увагу, збираємо насіння вже в вересні. І е, хочеться показати вам деякі томати. Ну, ось, наприклад, коли ви пишете, щоб ми порекомендували, які, які томати довше, так от дивіться ж, е, збираємо насіння зараз. І цей томат, наприклад, ще є. Це не тільки ці, але о, дивіться, які чудові. Помаранчевий щербет називається. Знаєте, я, я чомусь більше мені хочеться помідорів ранньою весною, і оце вже коли вони закінчуються, тим більше, коли вони такі смачні. Тому дивіться, сорт помаранчевий щербет, ось такий щільний, прекрасний томат. Зверніть на нього увагу.